Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом сирних рогаликів з капустою. Готуються вони легко, швидко і довго не черствіють. Перш за все приготую начинку, у мене це капуста. Дрібно нарізаю одну невелику цибулину. На сковорідку виливаю орієнтовно півтора столової ложки олії, додаю цибулю і смажу на великому вогні до легкого золотистого кольору. Додаю дві столові ложки будь-якого томатного соусу. У мене це пробиті блендером помідори і солодкий перець. Кип'ячу дві-три хвилини, додаю дрібку солі, дрібку чорного меленого перцю і додаю орієнтовно п'ятсот грам капусти. У мене це квашена капуста, попередньо тридцять хвилин відварена. Перемішую і тушкую під кришкою п'ять-сім хвилин. Якщо квашену капусту попередньо не відварювати, тоді тушкувати сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Додаю зелень петрушки і дрібку сушеного чеснику, який можна замінити на свіжий. Тушкую ще одну-дві хвилини і начинка готова. Перекладаю в інший посуд і залишаю, щоб начинка повністю охолола, а тим часом приготую тісто. Список необхідних інгредієнтів ви бачите на екрані, а також він буде в описі внизу під відео. Сир у мене домашній, але може бути і магазинний. З'єднюю з яйцем, сіллю і олією і пробиваю за допомогою блендера до однорідної маси. До борошна додаю розпушувач і просіваю до сирної маси. Замішую тісто. Спочатку лопаткою, а коли лопаткою місити незручно, замішую рукою. Готове тісто завертаю в пакет або в плівку і залишаю при кімнатній температурі орієнтовно на тридцять хвилин. Коли тісто відстоялось, переношу його на робочу поверхню злегка присипану борошном і розділяю його на три частини. Кожний шматок тіста скругляю і розкачую. Товщина розкачаного тіста орієнтовно два-три міліметри. Далі ножем розділяю його на вісім частин. На широку частину заготовки ставлю одну чайну ложку з великою гіркою начинки, защіпую краї, як показано на відео, ось таким трикутничком, і завертаю його в рулетик. Начинкою може бути не тільки капуста, а будь-яка несолодка начинка. До прикладу, солений сир, картопля з грибами, гриби, яйця з зеленою цибулею тощо. Рецепти різних начинок будуть написані в описі під відео.
Формую таким чином всі рогалики. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отримую ось такі рогалики, в яких багато начинки, а тісто тоненьке, м'якеньке і таким же м'якеньким воно залишається навіть і на третій день після випічки. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.